Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас сьогодні ваш улюблений прогноз мадам Ленорман на сім днів від дати перегляду. Зараз виберемо карти. От. І так, що вас чекає першого дня? Першого дня у вас порада відпочити. Був дуже напружений тиждень і ваш організм потребує відпочинку. Така буде порада на перший день від дати перегляду. Другий день. Другий день ви будете вирішувати справи, якісь у вас будуть пропозиції, і ви будете вирішувати про своє майбутнє, що вам робити, залишатися в тій пункту, там, де ви зараз знаходитеся, чи все ж таки щось змінити, ризикнути і піти вперед. Добре проаналізуйте, чи воно вам потрібно. Так, третій день. Третій день. Третій день вас можуть запросити до кав'ярні, до ресторану. Також дуже смачна риба може бути, якесь побачення. Для бізнесменів це великий прибуток. Дивіться, може, приїхали вам товари і ви вже їх будете продавати. Нарешті дочекалися. Четвертий день у нас щастя та благополуччя. Отримаєте якісь гарні подарунки. Буде гармонія в родині, сімейне щастя та благополуччя та вдалий секс. М, четвертий день. Віддати перегляду. Так? П'ятий день. Так, п'ятий день. П'ятий день. На п'ятий день ви будете багато працювати, хто навчається навчатися на п'ятий день, і хто десь знаходиться у подорожі, нарешті повернеться додому. Так, п'ятий день. Так, шостий день віддати перегляду. Так. Переїзд, новий початок, народження дитини або жінка, яка вам допоможе у скрутній ситуації, вас чекає. Так, дивіться, на якому етапі ви знаходитеся. І остання карта, сьома. Так. Прекрасна сьома карта. Відпочинок на природі, біля озера, а також це може означати, що хтось вас запросить на якийсь концерт, на якийсь захід, де буде дуже багато людей, і ви добре проведете час. Такий у нас сьомий день.
Отакий у нас прогноз мадам Ленорман на сім днів від часу перегляду. Пишіть зворотній зв'язок, що у вас відбувається і в який спосіб. Дякую за вподобайку, підписку на канал і запрошую на індивідуальні консультації. Хай вам щастить!